Привіт, криптони! Якщо ви думали, що криптовалюта – це повна анонімність і жодних податків, погані новини. Верховна Рада вже майже завершила роботу над законом, і це означає лише одне – готуйте кеш. Уже цього року планують прийняти закон про криптовалюту, а влітку він запрацює. Данило Гетманцев, нардеп від «Слуги народу» і голова комітету з податків, заявив, що він буде готовий у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. А знаєте, що йде разом із легалізацією? Податки. У Німеччині за ухиляння від податків на криптовалюту можуть конфіскувати сто відсотків активів або навіть посадити у тюрму. В Україні не думаю, що будуть так робити і радикально діяти. Але якщо ми йдемо в Європу, не факт, що так і буде. В будь-якому випадку літом побачимо. В сумі двадцять відсотків піде на податки, тобто cash-out з тисячі доларів мінус двісті. По суті, це нові AirPods. Заробив тисячу доларів, віддай двісті. Так що, хто думав спокійно перевести крипту на карту і купити iPhone, ну-ну. Але держава вже в курсі, і у нас є вибір – заплатити двадцять відсотків податку або шукати лазійки. Алло? Податкова? Як штраф за несплату? Я ж лише каву купував за ю ес ді ти. А якщо не платити, податкова має вже доступ до банківських транзакцій, і не тільки банківських, і за великі суми без пояснень буде блокування рахунку, а далі штраф або навіть кримінальна справа. Тим часом кіберполіція України співпрацює з Binance і всіма топовими біржами, і при потребі стягнути нас бабки не буде проблемою. Але є і інші варіанти. Деякі сірі сервіси пропонують обмін: ти даєш ю ес ді ти, а тобі кеш у доларах. В свою чергу вони зможуть виводити нам бакси під менший відсоток, чим двадцять відсотків в Україні. Але тут вже справа в іншому. Економія на парі гривень і не цілком законно, чи заплатити двадцять відсотків державі. Надіюсь, ви зробили правильний вибір, і відео було для вас цікавим та інформативним. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, так як YouTube буде поширювати це відео. Всім профіту та гарного дня!